Ну давай, дорогенький, ну давай, ну я тебе дуже прошу. Ну давай, ну давай. Отак от дивись, як треба. Ну давай, ро- дорогенький зайчик, ну будь ласка, ну зроби отак от. Ну давай, дорогенький, ну давай, ну давай.
Доброго дня. А що це ви робите?
Та що, мені чоловік пообіцяв, що купе мені машину, коли рак свисне.
А, зрозуміло. Коли рак на горі свисне. Ну, удачі вам. До побачення.
На горі, а я біля річки стою. Де гора? Он гора. Потерпи ще трошечки, рідненький, побігли на гору.